Візит Путіна до ка ен де ер.
О, це цікава тема, до речі. Таке враження, що вже спустився до рівня е, ка ен де ер.
У сто двадцять дві країни я не можу поїхати, проте <laughs> давайте хоч кудись. Боже, це рай диктатури, я хочу так само, я хочу бути таким самим диктатором. Просто в мене країна більше, мені це важче все прокрутити. І оце вони зустрічаються, жмуть руки, ти такий дивишся на це. Два голуби миру зустрілися.
Мгм. Була якась така дурна е, теза, що після саміту миру повинна закінчитися війна.
Ну це, це російський наратив.
Яким чином? Хто про це казав?
Український народ не просив цієї битви, але у захисті своєї держави їхня честь та самопожертва справді вражають.
In defending their country, their valor and their sacrifice have been truly humbling to witness. It's a cruel paradox that the things that make life
Він говорив е, все чітко, по факту. М, і е, я тобі більше скажу, він говорив не до партнерів. У мене таке враження, що було, що він звертався до Путіна особисто. Україна е, об'єднала ось весь світ навколо себе, і він зараз починає об'єднувати, об'єднувати навколо себе ось цю терористичну складову, будемо казати це так. Ну і по факту світ отримує дві вісі добра і зла.
Вітаю! Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Аліна Бондарчук. Привіт!
Привіт!
Сьогодні ми в програмі «ДезінFAKEція» будемо дезінфікувати інформаційний простір від російської пропаганди.
Давай почнемо. <laughs>
Візит Путіна до ка ен де ер.
О, це цікава тема, до речі. Е, цікава і актуальна.
Це цікаво і актуально, насправді.
Я е, побачила ось цю новину про те, що Путін їде в ка ен де ер вперше за двадцять чотири роки.
Так.
Тобто він, знаєш, як таке враження, що вже спустився до рівня ка ен де ер і е, соізволив приїхати до нього, але це виглядало, типу, Катю, ти втратила принца, ти не, ви не запросили мене в Швейцарію, значить я поїду в ка ен де ер, і всім вам на зло. Ну, якось приблизно так.
Так, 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 так. Зам-, замилювання очей і оце така показуха міжнародної активності, що, в принципі, в сто двадцять дві країни я не можу поїхати, проте <laughs> давайте хоч кудись поїдемо.
Хоч кудись я...
Зараз я покажу.
<clears throat> Так, в Time, до речі, написали, що е, ось цей е, візит нагадує крок відчаю. Це написали в Time, аніж, типу, налагодження зв'язків з союзниками, так як про це написав Путін.
Згоден повністю. Крім цього, вони ж підписали договір про стратегічне партнерство. І це вже, ну, тут уже сміх можна закінчувати, насправді, тому що В принципі, ми розуміємо, що вони таким чином узаконюють все те, що вони і так робили. Проте від цього смішно не стає.
Е, ти правильно кажеш, вони узаконили те, що вони робили. З ка ен де ер в Росії є е, маленька частинка, але є е, ось цього неконтрольованого е, кордону, через який може абсолютно спокійно проходити будь-що. І ми ніколи цього, цього не, е, не відстежимо і не проконтролюємо. Хоча я тобі хочу сказати, що і Росія, і Північна Корея, е, вони офіційно заперечують існування про постачання зброї саме. Тобто ті кажуть, що ми нічого не постачаємо, і ті кажуть, що нічого не постачаємо. Хоча разом з тим зауважується, що ось ця е, згода значно покращить економічне, типу, майбутнє ка ен де ер.
Угу.
Типу, що е, Росія буде допомагати пальним е, і всім іншим. Ну, відповідно, якщо Росія буде допомагати пальним, навіть так, пальним, то що буде йти е, на заміну?
Бартер в чому, так, полягає?
Те, що будуть збивати потім над Києвом і чиї уламки ми будемо потім бачити?
Так і є, вони можуть говорити все, що завгодно, що вони не передають зброю, проте ми бачили вже неодноразово ці всі фотографії західної розвідки про те, що поїзди набиті зброєю, їдуть в Росію, і, звісно ж, ми розуміємо, куди вони потім прямують.
Е, ну, е, ми вже чули за е, заяви Путіна на рахунок того, що ніхто на Україну нападати не збирається,
Все прекрасно понимают, что э, Россия ни на кого не собирается нападать. Это просто чушь, бред собачий.
про те, що Росія абсолютно не бачить від України жодного е, ризику, що це братні народи, і потім ми всі пам'ятаємо, що відбулося двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. Тому е, я би сказала, що довіряти терористам не можна і слухати про те, що вони там щось заперечують, е, дивлячись на конкретні факти, е, ну, це безглуздо навіть.
Слід зауважити ще той момент, що, е, згадай, Путін же ж перед цим візитом заявив е, прямо, що Росія може передавати зброю своїм партнерам, якщо їм щось загрожує.
Те, що відбулося з передачею ядерної зброї Білорусі. Саме тому на саміті миру не було ні Путіна, нікого з Росії, і ми залучаємося допомогою і підтримкою партнерів чисто на міжнародних юридичних засадах.
А взагалі, ти ж бачила саме відео, коли Путін, як його зустрічали, все місто розвішане оцими прапорами російськими,
Я бачила фото, коли по дорозі, де він їхав, по обабіч дороги були його портрети Путіна. Для мене це було дивно.
а діти потім всі зустрічали. Таке.
Дітей не бачила.
Ну, для Путіна от можна було звернути увагу на оце його Я не знаю, внутрішня така радість або ще щось. Коли він іде, він бачить, Боже, це рай диктатури, я хочу так само, я хочу бути таким самим диктатором. Просто в мене країна більше, мені це важче все прокрутити. І оце вони зустрічаються, жмуть руки, ти такий дивишся на це. Два голуби миру зустрілися.
Угу. В одного люди на колінах стоять, а в іншого стоять на колінах, але вони цього не розуміють. Бо аби ж не так, як в Україні, розумієш?
Угу. До речі, геополітично, якщо дивимося на це все, що ж там Китай? А Китай неоднозначно дивиться на цю всю ситуацію.
Не все так однозначно.
Не все так однозначно.
Mm.
Чому? Тому що ми розуміємо, що Північна Корея, вона завжди була під зоною інтересів і впливу Китаю.
Угу.
І оці всі домовленості зараз, особливо на офіційному рівні, з підписами, з документами, вони покращують співпрацю Росії і ка ен де ер. І, звісно ж, це все йде в обхід Китаю, тому що зазвичай Китай – це найбільший партнер як Кореї Північної, так і Росії. А тут вони без Китаю вже між собою, виявляється, можуть якось співпрацювати.
Тобто ти думаєш, що Китай сприйняв візит Путіна до ка ен де ер з якоюсь е, хвилюванням?
Ну, можливо, вони це публічно не скажуть, проте в будь-якому випадку на дипломатичному рівні вони зробили для себе якісь зауваження. І, в принципі, вони розуміють, що сильна Північна Корея, вона ж опальна з таким лідером взагалі, вони можуть зробити все, що завгодно. А це ж зразу, зразу ж підвищує рівень небезпеки взагалі в цьому регіоні, де панує Китай.
Я знайшла цитату з статті Time. Стаття дуже цікава, я раджу всім перечитати цю статтю. Ми, може, навіть і прикріпимо її в описі до відео. Дуже цікаво описано все. І е, цитата з цієї статті. Китайці, ймовірно, втомлені або збентежені тим, що Північна Корея та Росія стають занадто близькими, зазначив Деніел Пінкстон, це експерт зі Східної Азії з Тройського університету у Сеулі. Загалом, е, так як написали в статті, е, Китай, типу, не в захваті від того, що Росія і ка ен де ер зближуються, що вони обговорюють щось, що вони можуть стати новою ось цією віссю зла. От, і я думаю, що ми далі будемо бачити цікавий розвиток подій.
Слід зазначити, попри все партнерство, попри всі оці рукостискання, Росія не зняла офіційно санкції з Північної Кореї.
Да.
Китай так само, проте вони все роблять в обхід санкціям. Тому, ну, можливо, зняття санкцій – це питання часу, і Путін про це обговорював зараз.
Як на мене, ситуація виглядає, фіналізуючи, як на мене, ситуація виглядає таким чином.
Путін загнаний в кут, він розуміє, що на нього будуть тиснути, на нього вже тиснуть, а будуть тиснути ще е, сильніше е, усі е, країни. І він шукає, так, і він як пес, який загнаний в кут, він починає, знаєш, ось це е, бігати, шукати, кого ж це за руку цю потиснути, хто б це йому висловив е, слова підтримки і сказав, що ми з тобою, давай, і, і все інше.
І внутрішня аудиторія.
Хоча не знаю я, чи якщо е, буде доведена вже вся ситуація до того, що потрібно буде приймати якусь конкретику, ой, я не впевнена, що той же ж самий Китай піде в розріз, наприклад, з всією, всім світом на користь Росії, наприклад. Не впевнена я. Тому Путін от загнаний пес. І дійсно це стрибок відчаю.
Глобальний саміт миру у Швейцарії. Давай про це поговоримо.
Давай, тебе цікавить, як пройшов, чи тебе цікавить реакція? Ем...
А тут комплексно, комплексно можна все обговорити. Тобто і дискредитація внутрішнього населення, на жаль, і дискредитація розпропаганди, тому що з цього все почалося.
Давай.
Пояснюю, що я маю на увазі. Розпропаганда одразу ж почала просувати тези після закінчення саміту миру. Вони почали, ну і що? Ну, прийшли, пофотографувалися і розійшлись. Хтось пропіарився, отака була у них історія. І вони зразу такі, війна ж не закінчилась, значить, саміт миру, ну, він був не потрібен, в принципі.
Да, і була якась така дурна е, теза. Я не пам'ятаю, звідки вона <clears throat> зайшла і хто її е, озвучив взагалі, що після саміту миру повинна закінчитися війна.
Ну, це, це російський наратив.
Яким чином, хто про це казав, типу, це російський наратив, але в Україні воно настільки прижилось, і люди, які, напевно, дуже далеко від взагалі ситуації, яка складається, і від інформаційного фону, так, вони от чомусь повірили в це і думали, що от закінчиться саміт миру, і це вже, типу, все, повинна бути перемога.
Від інформаційного фону взагалі. Ну, бачиш, в будь-якому випадку люди повинні розуміти, що саме такі саміти миру, саме такі зібрання міжнарод, з міжнародними партнерами і такі заходи такого масштабу, це ж найбільший захід, який провела Україна на міжнародному рівні за часи незалежності.
Були представники глобального півдня, всього іншого, тих країн. Я чому зосередилась саме на цих країнах? Тому що Росія казала, що представники цих країн ніколи не приїдуть на саміт миру по Україні. Ніколи. І тут виходить, що вони приїжджають, Росію, відповідно, на цей саміт ніхто не запрошує по логічних причинах, тому що якби Росія була запрошена на цей саміт миру, це був би, по-перше, балаган, деструктив, це була повна дискредитація, це були б якісь кулуарні ось ці перешіптування, тобто Це було б про деструктив. А так, <clears throat> з'їхалися усі наші партнери, усі наші друзі, всі е, представники тих країн, які розуміють, що е, саміт миру – це не лише про Україну, а це про мир загалом, це про мир у всьому світі, це про продовольчу кризу, яку влаштувала Росія, і всі інші аспекти.
Так.
Тобто сказати, що ти дивився взагалі е, саміт весь?
Ну, не весь, але більшість дивився.
Я дивилася перший день повністю, всі виступи. Мені було цікаво послухати риторику, хто як говорив. Е, Ріші Сунак, це мій просто best of the best.
Український народ не просив цієї битви, але у захисті своєї держави їхня честь та самопожертва справді вражають.
In defending their country, their valor and their sacrifice have been truly humbling to witness. It's a cruel paradox that the things that make life worth living.
Е, він говорив е, все чітко, по факту. І е, я тобі більше скажу, він говорив не до партнерів. У мене таке враження, що було, що він звертався до Путіна особисто. Це моя особиста думка. Він говорив е, такими, знаєш, загальними фразами, що якщо ви думаєте, якщо ти думаєш, що ти вже переміг, е, то ти переміг, ні, це не так. Е, ти кажеш, що ми втомилися, ні, це не так. Ти кажеш, що ми не будемо підтримувати Україну, ні, ми будемо з Україною до останнього і до перемоги. Е, і от він говорив саме ось такі речі. І мені здавалося, що він говорив саме йому.
Згадай, як багато було в публічному просторі заяв щодо взагалі причин проведення саміту миру. Для чого його проводити, навіщо це все? Тому що насправді дуже багато почало з'являтися альтернативних формул миру від різних країн, які не зовсім розуміють ситуацію, яка у нас відбувається. Але що їх по-своєму.
Давай скажемо, по-своєму розумію, по-своєму.
По-своєму розуміють. Логіка їх зрозуміла, насправді. Всі хочуть закінчення війни. Щоб було простіше, щоб з часом можна було там зняти санкції, щоб відновити якісь торгово-економічні зв'язки, і щоб всім жилося як раніше. Всі хочуть жити як раніше. Проте для цього потрібно домовлятися, а щоб домовлятися, то односторонніх домовленостей не буває. От така логіка у цих всіх формул миру, я їх всі читав. Тому, щоб був загальний мир, Україна має чимось жертвувати. От цей момент мені він такий дикий насправді. Перша формула, яку пропонував італійський прем'єр, пам'ятаєш, коли вони приїжджали з президентом Франції і Німеччини в Київ, вони ще приїжджали зі своєю формулою, щоб переконати президента Зеленського в цьому.
Це в двадцять другому було?
Так. А потім...
Я не пам'ятаю, про що там. Я пам'ятаю, що це був, здається, двадцять другий рік, і вони були, типу, першими, хто це...
Так. Там основні тези були дуже прості насправді. Припинення бойових дій і демілітаризація прикордонної території під наглядом ООН, Тимчасово окуповані на території назвали спірними територіями.
Угу.
І оце мені так тригернуло мене насправді.
Спірними.
А вони приїхали, щоб затвердити, не затвердити, щоб переконати зі своєю формулою миру. Натомість їх відвели показати Бучу. І зразу як рукою відвело просто.
Оце приклад того, як люди без усвідомлення контексту е, приїжджають. Е, ну, це, знаєш, може це грубо прозвучить, але це, типу, з своїми проповідями в чужу церкву, якось отак. Ти не розумієш контексту, ти їдеш на другий е, кінець світу, приїжджаєш туди і розповідаєш, як треба миритися, а потім тебе, тобі показують, що відбувається насправді.
Тобі показують руський мір.
Руський мір, так, і ти такий, м, окей, <laughs> окей, Google.
Із, там і п'ять африканських лідерів приїжджали зі своєю формулою, але ж там, ну, я для себе виділив тоді тільки один пункт, який їм був найцікавіший.
Це я теж пам'ятаю.
Це поставки зерна в їхні країни. Так.
Продовольчі, так.
Е, бразильська формула миру була, індонезійська, ну, але з них всіх китайський план, вони його не формулою миру назвали, вони його назвали позиція Китаю щодо політичного врегулювання кризи в Україні. На чому слід акцентувати увагу, це те, що там не говорилось взагалі про агресію Р Ф. Тобто там не йшла мова. Давай згадаємо, що перед самітом миру Путін же ж виступив зі своїми пропозиціями миру.
О Боже, а перед тим Медведєв.
Так, і які там були умови. Такий дуже простий і план, і раз, і ми завтра можемо закінчити війну.
Так, а це не умови, це план знищення України.
Так.
Типу, як викорчувати Україну з карти світу.
Від... Так, так і є. Віддати територію з урахуванням Херсону і Запоріжжя, скоротити армію, ніякого НАТО, і от поїхали.
А, добре. Ага, да, добре, да.
От це такі умови. Тобто, ну, на дипломатичному рівні вони роблять все так, щоб можна було потім маніпулювати тим, що от ви там всі зібралися, а ми вам свою формулу дали, але ви її не прийняли, і вони будуть далі це маніпулювати і впливати на своє внутрішнє населення, що саме ми не хочемо домовлятися.
Це затягування часу. Це не формула миру, це затягування часу. Це, типу, про, е, про те, що ми ж з вами теж спілкуємося. Спілкуватись можна по-різному. Можна про конструктив, а можна розповідати якусь ахінею, вибач за слово, і сидіти і робити вигляд, так я ж тобі сказав.
Угу.
Я ж сказав, розумієш? А що ти сказав, не, це вже не важливо. І насправді, е, ось це все можна поєднати і попередню тему, і цю тему можна поєднати в одне. Е, Путін побачив, що Україна е, об'єднала ось весь світ навколо себе, і він зараз починає об'єднувати, об'єднувати навколо себе ось цю терористичну складову, будемо казати це так. Ну і по факту світ отримує дві вісі добра і зла. По факту це так. І вісь України – це вісь добра, вона більша, і вона базується на якихось міжнародних нормах, на статуті ООН, а російська базується на статуті сили.
Терору, сили, крові, великих грошей е, і всього іншого.
Єдине, що треба зазначити, Росія розуміє позицію сили. Росія розуміє тільки таку риторику. На жаль. Тому домовлятися з ними і важко настільки, і тому от все відбувається так довго, і тому багато людей, які, на жаль, втратили оце терпіння, думають, що все не так складається, як вони хочуть. Ну, зважайте на те, хто наш ворог. А в тебе взагалі світло відключали сьогодні?
У мене так, у мене відключають світло е, вночі, потім десь включають його в підранок, і потім з, з години десь восьмої знову виключають. І я так в проміжках між цим всім <laughs> стараюся е, налагодити е, режим, щоб виглядати хоч якось, знаєш, приблизно до норми.
Налагодити? Ну, по графіках все, так?
По графіках плюс-мінус там десять хвилин гуляє, але по графіку так.
У мене так само. Це не рекламна кампанія Укренерго або ще щось.
Ні, ні, ні.
Насправді, ну, так і є, дійсно, по графіках все працює. Проте це така коротеньке таке прев'ю е, до нашої теми про енергетику і про дезінформаційні кампанії, які не вщухають з російської сторони.
Першим ділом хочу прорекламувати, у нас на каналі Центру протидії дезінформації вийшло інтерв'ю з гендиректором «Ясно» Сергієм Коваленко. Ось тут ви десь побачите обкладинку. Під цим відео в шапці буде знаходитись посилання. Переходьте, дивіться, дуже цікаве. Ми його попитали про все, продаж електроенергії. Ми попитали про радянську систему, яка в нас чи є, чи нема, дивіться в інтерв'ю. От, давай.
Стали розумнішими, насправді, ми вже зараз такі напівексперти енергетичні.
Так. Ми вже розуміємо, так, ми вже розуміємо, що таке генерація, що таке транспортування, що це різні речі і все інше.
Давай поговоримо про оце ІПСО російське, що після чорного літа Україну чекає чорна осінь і чорна зима.
І чорно-чорно, і чорно-чорно.
Ми ж це вже проходили, насправді.
<laughs> Ну, так.
Їм подобається оцим фейкоробам, які відповідають конкретно за це ІПСО. Їм, напевно, це дуже сподобалась термінологія. Вони раніше була чорна зима, а зараз і чорне літо, і чорна осінь.
Чорна, давай так, спочатку Україна була це чорна діра, яка смокче гроші Заходу. Потім Україна це була чорна, е, чорний ринок зброї, який нібито там Україна торгує зброєю.
Так, так.
Потім Україна це ринок чорної трансплантології. Потім чорна зима. <laughs> Тобто все чорне.
Проте є своя аудиторія, на жаль, які питають і в коментарях пишуть, ну що ж це таке, особливо ті, у кого на годину більше не було електроенергії, ніж зазначено у графіках.
Є.
Це вже зразу от, вони попадають під вплив цієї ІПСО про чорну зиму. Дійсно, люди турбуються про те, що їх чекає зимою. Проте, ну, потрібно ж не тільки турбуватися, потрібно щось робити, потрібно наближувати перемогу, як казав сам Сергій Коваленко.
Ми можемо прогнозувати, проте ми не враховуємо обстріли, тому що ну, це така змінна, яка ніякого поясненню не піддається.
Так, ну, сьогодні у нас дата запису двадцяте червня. Станом на вчора на вечір ще до обстрілів казали, що відключень нібито, типу, вистачає генерації і буде відключень менше, наприклад, на станом на четвер. Вночі був обстріл, були пошкодження певні, і написали вже, що з восьмої години будуть планові відключення. Тобто ми завжди можемо прогнозувати речі, які залежать від нас. Але речі, які не залежать від нас, це обстріли, це речі не прогнозовані, так як, як, як і вся ця країна, і сто сорок зайвих мільйонів. <laughs> Тому е, давай, можливо, підсумуємо м, таким е, прев'ю до інтерв'ю, можемо сказати так.
Ого.
Е, що було сказано у інтерв'ю, і заодно скажемо нашим глядачам коротенько про стан енергетики. Як казав Сергій Коваленко, ми в реанімації чи як?
Якщо візуалізувати, як зараз виглядає енергетична система України, то ми побиті, але ми не в реанімації.
На рахунок продажу теж було цікаво пояснено. Станом на сьогодні ми не продаємо електроенергію, але там чітко пояснено, чому, коли ми продаємо і де можна подивитися, взагалі відстежувати самостійно ось цей продаж, імпорт і експорт по факту. Ну і загалом ситуацію він оцінив дуже цікаво. І ми сподіваємося, що якщо все буде добре, зробимо ось так, якщо все буде добре і буде йти за чітким планом, який розповідав пан Сергій, Україна зиму переживемо і все буде добре, і е, не так, як, скажімо так, не так, як описує Росія.
Зиму переживемо.
І чорної зими е, у нас по плану не, не планується, скажу так, е, не прогнозується.
сто відсотків.
Тому дивіться інтерв'ю, хто цікавиться цією темою, дивіться, дивіться, ще раз дивіться. Радьте друзям, колегам, сусідам, батькам, всім, хто, кому це цікаво.
Так само, як і наше відео.
Звичайно. <laughs> Наше відео взагалі треба коментувати і просувати серед своїх знайомих, тому що обговорюємо дійсно цікаві теми і кожен раз перечитуємо коментарі. І по факту дякуємо вам за увагу.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ширте його серед своїх друзів. Ми боремося, дезінфікуємо оцей інформаційний простір. Це нам допомагає і, звісно ж, вам допомагає не потрапити на гачок ворожої пропаганди.